Муніципальна варта. Нові патрулі з'явилися на вулицях столиці. Вони допомагають поліцейським пильнувати порядок. Про нових вартових та їхню місію Тарас Левченко.
Піски, Водяне, Авдіївка. Єгор пройшов найгарячіші точки фронту і щиро вірить у власні ідеали. Колишній боєць сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади певен, безпека України в нас самих, тому й долучився до муніципальної варти.
Коли я йшов на фронт, бравши у, у руки зброю, то е, я намагався забезпечити правопорядок в державі. Так? Після всіх цих бойових і так далі у, у приймання участі у військовій службі, також сама ініціатива осталася, тому що в людини воно, воно сходить не десь із вуха там, або ще звідкись, да? Воно сходить із середини, з душі, з серця.
За покликом совісті охороняють порядок у столиці і парамедики Олег та Тетяна Редькіни. Подружжя разом пройшло Майдан, зону АТО, не залишились осторонь побратимів і під час патрулювання міста.
Ми довіряємо цим хлопцям, вони роблять правильну, правильну роботу, і ми готові йти з ними і допомагати все, що в наших силах.
Місія громадського патруля – лише допомога поліції. Хоча повноваження вартових обмежені, однак така ідея має суттєво вплинути на криміногенну ситуацію столиці, переконані в К М Д А.
Мабуть, найбільш безпечнішими вулиці міста були в той час, коли громада в лютому і в березні дві тисячі чотирнадцятого року патрулювала їх спільно тоді ще з працівниками міліції. Тому прошу поставитись також до цього з розумінням. Жодного військового формування в місті Києві не створено, але створено формування, яке буде допомагати поліції в наведенні порядку на вулицях.
Повноваження громадського формування прописані законодав-, законодавчо. Це, по суті, надань-, виключно надання сприяння та допомоги діючій поліції. Жодних повноважень самостійної діяльності в них немає. В нас немає вогнепальної зброї, ми маємо право виключно володіти спеціальними засобами, тобто кийки, кайданки до травматичної зброї.
Надалі чисельність особового складу міської варти обіцяють збільшувати, долучатися до охорони правопорядку закликають всіх небайдужих. Тарас Левченко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».